Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені, каже Ісус. Я говорив до вас у притчах. Сідайте. Я говорив до вас у притчах, щоб ви мали можливість спасіння, як би це не звучало, але діло в тому, що сама наука в притчах, вона як в переносному значенні, в порівнянні, аналогічно, щоб речі, про які людина не розуміла, говорити до неї на зрозумілій їй мові і на зрозумілі їм речам, коли Господь каже, вийшов один сівач сіяти поле. Ну, всі мали поняття, що таке поле, сівач, одно зерно впало на дорозі, друге там на камені, там ще десь. Для людей це було зрозуміло. І Христос розказував про Слово Боже, яке Він говорив до людей. Це так, як насіння, каже, як зерно. Одна людина почула, та й, та й забула. В одно вухо, кажуть, зайшло, в друге вийшло. А інші люди почули Слово, та як зерно впало в добру землю і проросло, і дало врожай. Але і врожай різний буває, так? Буває і десять центнерів з гектара, буває тридцять, буває і п'ятдесят. І так же само людина. Стоїть сто чоловік, слухає Слово Боже, і одні сприймають його. І Христос розказував про ці притчі, аналогії, щоб людям було зрозуміло. Він каже, як будете мати віру, як гірчичне зерно, а гірчичне зерно, ну воно таке, ну майже як, поро, ну, як пилинка якась, так? Але каже, коли воно паде в землю, виростає таке велике, що навіть птахи на ньому можуть сідати на нього, на то гілля е, тої гірчиці. І оці аналогії проводив Господь Бог, щоб людям було зрозуміло. Чому говорив у притчах? Бо якщо ти зрозумів, молодець, не зрозумів, ну, та й не зрозумів. Так як дитині байку розказуєш, якусь казочку, щоб дитина будувала собі в своїй голові принципи добра і зла, справедливості, ну, будувала собі образи. Зрозуміла дуже добре, не зрозуміла, ще раз можна їй прочитати ту казочку. Але якщо би Господь Бог говорив, знаєте, як вчитель в інституті говорить про свій предмет, конкретно, як воно має бути. І коли ти на екзамені не можеш відповісти, тобі ставлять два або відправляють на перездачу.
Якщо Господь Бог би до нас говорив так правильно, ну не то, що правильно, а прямо, без всяких, і якщо людина не прийняла його би науку, вона б і не могла прийняти, вона б взагалі не розуміла, про що він говорить, то тоді вона б не мала надії на спасення. Сідай два або на перездачу. Але біда, що ми життя живемо один раз. Його не можеш перездати. І не можеш прожити ще раз. І тому, щоб врятувати людину, Господь Бог говорив до нас у притчами. Вам дана, каже до учнів, тайна Царства Божого, а тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Бо якщо людина стане свідком Божого чуда, вона потім, коли буде грішити, Богові тяжко буде застосувати до неї милосердя, бо він скаже, ну ти же бачив, ти був свідком Божого чуда. Як ти грішиш далі? І тому Христос цілий час, коли був з апостолами, так і говорив їм, розказував їм у притчах, розказував їм, пояснював. А вже коли при кінці, коли вже мав відходити, коли вже <coughs> його мали засудити, забрати, він до них почав говорити вже так серйозно, без притч. І тому він каже, кажуть учні, от тепер ми вже віруємо, бо що ти дійсно син Божий. Христос каже, віруєте? Серйозно? Прийде час, каже, коли ви всі розбіжетеся кругом. І ми повинні на це звернути свою увагу, що коли приходять труднощі, бо коли Христа засудили, всі апостоли розбіглися, вони перелякалися, вони боялися смерти. І Господь Бог нам це ставить перед очі не просто так. Навіть сьогодні, коли ми бачимо, коли е, наші хлопці тікають від Т Ц К, аби не злапали, аби не забрали, а мали би самі прийти. Ми ж не за чужу державу воюємо. Але все рівно страх перемагає, і Христос звертає нашу увагу, що і учні такі самі були. Вони були коло Христа, вірили, все, ми за тобою, Господи, на смерть. Але коли прийшла година випробування, повтікали всі. Один тільки Іван лишився біля Ісуса. І був з ним завжди. І на хресній дорозі йшов він і мати його. І на Голгофті стояв біля матері Іван.
І тому каже Господь, коли прийде година випробування, ви всі розбіжетеся. І нам до цього себе треба готувати. Не тікати від тої години, а бути до кінця вірний Богові. І лишити мене самого, каже, але я не сам, зі мною Бог, зі мною Отець. І сказав я вам це, каже Ісус, щоб ви мали мир у мені, щоб ви на мене не були злими. Я вам це сказав наперед, щоб ви себе не винили, а мали мир у мені. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святім храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог в своєму милосерді споглянув на нас весь український народ і в цей час війни захистив щитом свої всемогутні опіки наші міста і села, і зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим і дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силу всіх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертельної рани, і здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння.